Перш за все, це, мабуть, нові робочі місця, відбудова підприємств, які зруйновані були під час війни, відкриття нових підприємств. Якщо людям, людям дати роботу, вони повернуться, ті, хто виїхав за кордон або в інші регіони України.
Більш за все таке, що зараз можна в умовах війни е, організувати прибирання загальних територій в місті.
Для восстановления громады нужно э, прежде всего э, навести порядок в окружении, сажать деревья нужно, э, друг другу помогать, э, уважать старших и, э, в принципе, вот в этом направлении.
Побільше волонтерських організацій для дітей потрібно, щоб більш займалися з дітками. Це буде їх об'єднувати і допомагати дорослим.
Громади, щоб об'єднати, треба над животними, над бездомними ухажувати, робити їм домики, підгодовувати, а також допомагати тим, хто зараз постраждав від обстрілів.
Я думаю, що ми повинні допомагати друг другу і обов'язково кожен на своєму місці виконувати добре свою роботу. І тоді в нас все буде гарно.
Объединение громады, я думаю, надо, чтобы власть повернулась лицом к людям, чтобы не ставили препоны мелкому бизнесу, чтобы восстановили хоть какие-то предприятия крупные, хоть какое-то предприятие работало в городе. Ну и тогда люди поедут сюда, будут работать и объединяться.
Треба виходити на суботники, прибирати наше місто, бо зараз не вистачає робочої сили.
Місто може почати відновлюватися лише коли почнуть повертатися люди. А в першу чергу, коли люди будуть повертатися зі своїми діточками. Тому і відновлення міста – це наші діти, це організація для них дозвілля.